Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Вітаю вас на своєму каналі. Починаємо, як завжди, з краси, тобто з огляду моїх квітучих орхідейок. Ну що, напевно, почну з найменшої. Почала квітнути в мене ось така от красотулька. Це моя мінічка. Вірніше, дві мої мінічки. Це групова посадка, яка вже давним-давно потребує пересадочки, бо бачите, ось яке воно понаростало. І тут все заплетено, я навіть не знаю, з якої сторони підступитись. Бо цей горщик, в якому вони ростуть, вже давно переросли, а новий, ну навіть не знаю, тепер доведеться, напевно, їх розсаджувати по окремих. Бо таку ось величезну масу коріння в один горщик я, напевно, ніде не запхаю. У мене є ось така от схожа, горщик схожий, прозорий, така от, не знаю, як воно зветься, ладья на російській мові. Але я боюсь, що туди вони вже не зможуть поміститися з такою масою коріння. Ну, зараз не про це, зараз про квітування. Отже, ось такі от квіточки, малесенькі, 2-2,5 сантиметри. Зовсім-зовсім маленькі. Справжня мінічка. Колись купувались вони також в розмірі там мало не сірникової коробки. Листочки були зовсім-зовсім малесенькі. І така особливість цієї орхідеї, що вона, коли бруньки закладає, то бруньки, вони лопаються. І таке враження, що ніби як мутація якась має бути. Але ні, насправді ось такі от маленькі, гарненькі, красивенькі квіточки. Зараз покажу вам ближче. Гляньте, які цікаві, чудові. Тож це перша красунька, яку я сьогодні вам показую. Наступна, ось оця жовтенька красуня, Старфіш. Вже в повному розпуску. Такий от великий гарний букет. Коли розпускається, вона жовтенька. Ось видно, ця більш яскрава, а потім стає молочного кольору, втрачає, як більшість жовтих орхідей. Дуже-дуже щільна, восковик такий от 100% восковик.
Давно в моїй колекції великий кущ. Її невеличкий мінус в тому, що вона ніколи не тримає квітонос довго. Я маю на увазі, що як тільки вона відквітає, а квітне, до речі, вона довго, тому що вона як мінімум один раз дорощує квітонос. Ось це в неї новий квітонос, молодий. І, ну, ось, бачите, брунька є, скоріш за все, вона цю бруньку продовжить і буде далі дорощувати. Тобто вона завжди дорощує, як мінімум один раз вона дорощує квітонос. А то буває таке, що і по кілька разів. Але як тільки вона вже відквітла там на дорощенні другий, третій раз, вона відразу відсушує квітонос. Тобто я кілька разів намагалась її розмножити за допомогою квітоноса, в мене це вдається, ви знаєте, в мене багато є вирощених діток з квітоносів, то от з цієї мені не вдається. Не дає вона мені квітонос, не зберігає. Інколи буває, що навіть от коли вже другий раз вона там доростила, чи третій, і проквітає, то буває таке, що ще крайня квіточка доволі в непоганому стані, а вона вже починає жовтити квітонос, відповідно, скидає квітку. Ну, така її особливість, нічого не можу зробити. Проте в мене є спосіб її розмножити. Подивіться, який в неї кущ. Вона росте в 1,5-літровому горщику великому. Ну і подивіться, що тут в неї з корінням. Ось така от борода. І є задумка навесні її отут от коцнути. Тобто зробити поділку куща. Посадити верхню частину, відповідно, і залишити пеньок. От на пеньку, я думаю, тоді ми від неї і отримаємо діточку. Можливо, і не одну. Ну, буде видно. Ну, але це таке, це плани. Мінус її, як і кам'яної троянди, дуже великий розмах листя. І листя теж велике, за розмірами потужне. Ну і коренева система доволі велика. Тобто це така, знаєте, моцна, гарна орхідея. Розмір квіточки в неї не надто великий, десь в районі 7-7,5 см. Але дуже гарна, мені дуже вона подобається. Це от поєднання жовтенького з буряковим. Така рябенька, веселенька, доволі красива орхідея. Ну і подобається тим, що вона дуже довго тримає квітку, тому що вона воскова, а воскові вони зазвичай довго квітнуть. Так, наступна. Ось такий от бігліпчик. Колись купила його уцінкою.
Це його друге квітування домашнє. Перше було до пересадки, друге це після пересадки. Ми його влітку з вами пересаджували. І що він мені зробив? Він мені дав два квітоноси і на кожному по одній квіточці. Ось. Дивіться, два квітоноси на кожному по квіточці. Ну, але ось тут і на одному, і на другому є можливість продовжити. Перший раз, коли вона в мене квітла після покупки, то вона продовжувала квітонос, тобто дорощувала. І ось така от, назву не знаю, підказуйте, хто знає. Ну, я там в інтернеті знаходила схожу, можливо, це і вона і є. Я десь тут на відео вставлю назву, але я не впевнена на 100%, що то саме вона. Хоча дуже схожа. Отож, якщо, то підказуйте. Такий от бігліпчик. Ось іще одна красуня, яка розпустилась. Така от темна, гарна. В мене кодова назва цієї орхідеї а-ля Каода. Хоча форма квітки і губа зовсім не каодівські. Її назва ось така, як зараз з'явиться на екрані. Теж восковик, дуже щільний, дуже цікава форма квітки. Вона не кругла, а вона така от трикутна. І бокові пелюсточки завжди мають таку ось деформацію а-ля метелик. Всі-всі-всі квіточки вони такі у неї. Губа веселенька така, плямистенька, весела. Дуже цікава. Квітне завжди доволі довго, знову ж таки, тому що це восковичок, тримає квіти довго, дорощує квітоноси. Дивіться, попередній квітонос вже з дорощеною брунькою. Видно, що він проквітав, потім деякий час стояв у спокої і ось почав дорощувати. Вже одна нова брунька є. І далі ще піде квітувати. Отож, маю ще ось таку гарненьку, темненьку орхідейку.
Ну і ось перед вами бігліп, який я вже показувала в минулому огляді. Тоді він тільки почав розпускатися. Зараз він повністю розпустився, 4 великі квітки. Він квіти свої дорощує, розпускаються невеликі, потім виростають. Були випадки, коли до 12 см виростали квіточки. Цього разу у нього трошки менші, але сподіваюся, що наступного разу будуть більші. Він також постійно дорощує квітоноси. І після повної реанімації, ну, це друге домашнє квітування після повної реанімації, Албуфейра Пілорик. Я її купувала дуже гарною, красивою, але, на жаль, вона в мене захворіла, скинула всі корінці свої, і мені довелось її, ну, як завжди, з верхніх листочків кількох відрощувати. Ось це вже друге її квітування після відновлення. Перше було влітку, вона тоді проквітала однією квіточкою, зараз буде дві. Можливо, ще буде дорощувати, не знаю. Там брунька є, побачимо, як воно. Камера дуже висвітлює, вона така доволі темненька, жовтого кольору, але камера дуже висвітлює. На камері вона майже молочна, хоча насправді в кілька разів темніша. Ну і коли я вам минулого разу показувала свого красунчика цимбідіума, я казала, що, можливо, двома квітоносами діло не закінчиться. Ну що, я була права. Зараз зніму камеру і покажу ближче. Так ось, я тут днями побачила, що росте черговий квітонос. Ось він. І так було всі роки, які він в мене в колекції. Спочатку кілька квітоносів, потім ще, потім ще, ну і так кілька разів може дорощувати квітоноси і проквітати. Зараз він в повному розпуску, красунчик. Ось такий цимбідіумчик. Ну що, краси подивились? Давайте тепер ще щось зробимо корисне. Ну що, заглянемо в черговий раз в мою супер-міні-тепличку. Зараз я зроблю легенький розчин бурштинової кислоти з однієї таблеточки. Розітру її в стакан, заллю водичкою, розтираю за допомогою двох ложок, дуже легко це робиться. Натискаємо, і таблеточка сама по собі розминається.
Ось бачите, в порошочок. Кілька натискань і все. Якщо бачите, що там якісь такі доволі великі частинки лишились, ще раз нажміть, щоб був ось отакий порошечок. Висипаю його в стакан. Буду заливати окропом, бо таблетки розчиняються дуже погано. Тому обов'язково окропом і гарно розмішую. Я заздалегідь закип'ятила чайник. Наливаю небагато, бо потім буду все це розводити звичайною фільтрованою водичкою, щоб була ледь-ледь тепленька. Ось бачите, плавають шматки. Це додаткові речовини, всілякі там відразу від кип'ятку починають заварюватися. В основному це крохмал, який тримає всі ці елементи, які входять в склад таблетки. Я завжди це намагаюся максимально розтерти ложечкою. Тепер доливаю склянку води звичайною фільтрованою водою. Ну, до кінця якраз водичка буде ледь теплої кімнатної температури. Пробую, щоб не була гарячою. Далі воду переливаю ось такий оприскувач. Це пляшка від освіжувача повітря. Вона робить дуже хороше розпилення, такий туман своєрідний. І тому я її залишила, добре промила і вже давно користуюся. Я акуратненько в неї виливаю водичку. Ось показую, як буду заливати. Беру спонжик, лієчку. Спонжик акуратно обмокую в водичку. Кладу в лієчку і потім буду через оцей спонжик акуратненько фільтрувати. Осад, який утворився, потім може потрапити до розпилювача, забити його і взагалі зіпсувати. Тому обов'язково фільтрую через спонжик, щоб розчин був чистим, без домішок. Так, вдягаю розпилювач. Зараз відкриємо тепличку, зросимо гарно. Спочатку потрібно, напевно, підстригти, бо там уже папороть знову заросла. Ну, а залишками розчину я потім якихось малюків підживлю. Подивлюся, хто там в мене підживки потребує. Ось отак, знімаю О, дивіться, яка вона в мене. Мікроорхідея, плюс дві мікро, які на фоні зелені не надто видно, два росточки дендробіума. Зараз я пострижу, його буде краще видно. І оце все ми з вами розчином бурштинової кислоти зараз зволожимо. Для початку стрижка. Так, сподіваюся, що камера не буде вийожуватися і стрибати. Я маю на увазі то фокусувати, то ні. Щоб ви бачили, як я підстригаю всі ці папороті, які тут наросли. Вони знову наростуть. Я їх постійно стрижу. О, дивіться, відразу стало видно оті от росточки дендробіумні, тому що на фоні вже нічого не стирчить. Бачите, які гарні корінчики ось цього першого. В другого, о, та там не просто другий, там подвійний. Подивіться. А ну, зараз спробуємо краще глянути. Бачите, там цілий кущик утворюється. Два росточки. Прикольно. Напевно, я навіть оцю папороть пострижу. Вона така гарна, їй так шкода, але що поробиш? Це не зовсім місце для папороті. Ось отак. Отака от мікротепличечка. Я щодня її оглядаю, вона мені так подобається. У орхідейки корінця я так і не бачу. Ніде він тут не проріс по периметру. Але ж вона росте, отже, чимось живиться. Сподіваюся, що колись він проросте. Ну, а дендробіуми, як бачите, ух, як гарно в ріст пішли. Ну що, тоді зволожуємо все це гарненько розчином бурштинової кислоти. Отак прямо зверху все гарно поливаю. Зараз у орхідейки я промокну центр, щоб вона не загнилась. Беру звичайну серветочку, складаю конусом і промокаю між листочками отут гарненько, щоб поменше було вологи. Один кутик намок, роблю ще один. І отут між листочками і точку росту гарно промокаю, щоб було сухеньке.
Ну, а на листочках нехай волога лишається. Власне, ось отак. Чергова екскурсія по моїй мікротепличці. Де тут те листя, що я зрізала? Треба його повикидати. Ось, бачите, щоб воно тут не підгнивало всередині. Ось. Ось так. Ось така от тропічна рослинність, мох, папороть і орхідеї. Все, накриваю знову тією ж самою плівочкою, в ній дірочки є для вентиляції, резиночку наверх. Ну і до наступного відкриття. Це може бути через кілька тижнів, можливо, і пізніше. Буду дивитися, як там стан орхідейок буде, і стан, відповідно, моху. Кому сподобалось, вподобаєчка. Не забуваємо про підписочки та коментарі. Розповідайте, що нового в ваших орхідейних колекціях. Буду дуже вдячна. Поспілкуємось. У вільний від роботи та інших справ час я тут можу трішечки собі наробити кори. Ось такої. Бачите, аля галтована. Крупної фракції. Збереглось в мене ще трошки соснової кори, товстої, гарної. Це власна заготівля. Ну і от я її тут коцаю на різні шматки, а потім просто обробляю край стесою, ножиком чи сікатором. І ось такі от утворюються гарні шматочки. В минулому році ось в таку кору саджали папугу, орхідейку. До речі, я вам зараз покажу, як він виглядає на цей момент. Ось він, цей красунчик. Бачите, тут якраз таки оця от кора крупної фракції а-ля галтована. Ну, це я її теж сама робила. Крупна, ми її засипали гарненько. Ну, коріння тут навряд чи ми зараз побачимо. Хоча ось дивіться, який гарний корінець збоку. Коротше кажучи, йому все підійшло. Тоді, пам'ятаєте, в нього був малесенький-малесенький квітоносичок. Тільки-тільки почав показуватися з пазухи. Зараз я вам вставлю, як то воно виглядало. Ось, бачите, геть-геть малесенький. Ну так от зараз він вже майже в повному розпуску. Ось дивіться, цей красунчик.
Жовтенький, свіженький, ще не втратив свою красу, свій насичений колір. Бачите, розпустив. Скільки тут 4 квіточки і п'ята брунька. Ось-ось має розпуститися. Отакий от папушка. Красунчик. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Бажаю вам всім добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!